Усім намасте! Вітаю вас на каналі у новому відео. Сьогодні у нас практика буде на пропрацювання всього тіла, і також буде декілька балансових позицій, але не хвилюйтесь, асани будуть базові, тому ця практика прекрасно підійде як для початківців, так і для вже продовжуючих практиків. Перед тим, як ми розпочнімо, обов'язково підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, підтримуйте по можливості фінансово також розвиток цього каналу і загалом українськомовного YouTube. І налаштовуйтесь, розстілайте килимок і вперед до практики. Розпочинаємо практику зі зручного положення сидячи або тазом на п'яти. Довирівнюємося трошечки більше. Руки через боки піднімаємо вгору, глибокий повний вдих. І з видихом складаємо долонь до долоні в намасте перед грудним відділом. М'язи обличчя розслабляємо, плечі відпускаємо вниз. Зосереджуємо всю увагу ще глибше. І відпускаємо абсолютно всі думки, всі хвилювання. Залишаємо їх за межами килима, за межами кімнати. Зосереджуємось на повному глибокому вдиху і на м'якому видиху. Ще вдих. І тепер зігріваємо долоні і відпускаємо руки вниз, долоні розкриті назовні. Збираємо разом великі та вказівні пальці і формуємо внутрішній намір на практику. І далі відпускаємо ці думки, закриваємо кореневий замок, кінчик язика ставимо вгору, глибокий повний вдих. І з видихом капалабхаті в комфортному ритмі без рахунку. Потрохи відпускаємо дихання, глибокий вдих, глибокий видих. І затримка дихання буквально декілька секунд. Живіт ще трошки ближче до хребта підтягнули, підборіддя до яремної впадини. І спостерігаємо за відчуттями в тілі вже після дихання та перед самою практикою. І далі по черзі відпускаємо ці замки, припіднімаємо голову, робимо тільки після того повний глибокий вдих.
І з видихом розплющуємо очі, накриваємо долонями коліна. Довирівнюємося за маківкою ще трошечки більше, тримаємо центр зібраний, без прогину в попереку. Глибокий вдих, м'яко відпускаємо голову до плеча з видихом. Зі вдихом в центр, на видиху до протилежного. Ще вдих з видихом. Ще з видихом. І заключний глибокий вдих на видиху. Залишаємо вухо біля плеча, накриваємо цією ж рукою. Плече обов'язково відпускаємо вниз. Протилежну руку залишаємо в натяжінні пальцями на себе. Глибокий вдих, м'яко відпускаємо підборіддя вниз вперед. Зі вдихом повертаємось, на видиху вниз. Вдих, повертаємось, на видиху вниз. І заключний глибокий вдих на видиху. Повертаємо вухо до плеча, знімаємо руку, голова через центр до протилежного. Плече вниз є. Глибокий вдих, знову м'яко вниз вперед. Зі вдихом повертаємось, на видиху вниз. Вдих і на видиху. Ще вдих. З видихом. І заключний глибокий вдих на видиху. Повертаємо вухо до плеча, знімаємо руку, голова в центрі. Руки переводимо перед собою і м'яко по черзі правим лівим плечем назад намагаємось ізолювати корпус, рухати тільки руками та плечима. І ще. І ще. І є. І тепер залишаємо ліву руку перед собою, праву розкриваємо, поглядом себе супроводжуємо і м'яко допульсовуємо трошечки глибше на 5, 4, 3, 2, 1. Повертаємо праву руку в центр, довирівнялись. Лівою рукою перехоплюємо себе за праве стегно. Правою рукою йдемо на замах, поставили руку на активні пальці або на долонь, довивели себе трошечки вище вгору за маківкою і після того праворуч на скручування. Відштовхуємось більше лівою рукою від правого стегна і через праве плече зберігаємо погляд. Сильно не відкочуйтесь назад. Потягнулися ще вище і ще глибше праворуч. Залишаємось, тримаємо статику. Ще. Заключний глибокий вдих. І тепер вдих, м'яко повертаємося в центр, руки перед собою. І знову по черзі праве ліве плече трошки більше назад. І ще. І ще. І тепер залишаємо праву руку перед собою. Лівою йдемо назад і м'яко допульсовуємо на 5, 4, 3, 2, 1. Повертаємося в центр, довирівнялись. Права рука на лівому стегні, лівою рукою в плечовому поясі у оберт. Довивели себе трошки вище вгору і ліворуч через плече. Залишаємось. І ще. І заключний глибокий вдих. Ще трошки більше і глибше з видихом. І тепер м'яко повертаємося в центр, руки перед собою. Двома рівними руками йдемо назад, пальці рук схресно, окрім вказівних. Розкрили трошки більше грудний плечовий і м'яко порухалися трошки більше праворуч та ліворуч. Праворуч та ліворуч. І тепер глибокий вдих, корпусом йдемо трохи вперед, руками більше назад. І акцент у нас на тому, щоб зібрати лопатки разом, плечі відпустити вниз. Шию не затискайте, шию у нас продовження хребта і залишаємось.
Ще. І заключний глибокий вдих. І тепер вдих, м'яко виринаємо за маківкою, відпускаємо руки вниз, долонями перехоплюємо себе за коліна, округлюємо спину, відкочуємося назад і м'яко повертаємося в висхідне нейтральне положення. Прекрасно. Тепер піднімаємось повністю вгору на початок килимка. Стопи збираємо разом. Таз трошки більше підкрутили. Глибокий повний вдих, руки переводимо через боки вгору. І на видиху м'яко зараз призгинаючи коліна, провертаючи себе в кульшових, нахиляємося вниз, обіймаємо себе за литки і йдемо в уттанасану, поки що з призігнутими колінами. Маківкою тягнемося вниз, подовжуйте витяжіння. Якщо відчуваєте, що спина кругла, призгинайте коліна ще трошечки більше і плечі штовхайте назад. Фіксуємо тут. Ще. Заключний глибокий вдих. І тепер ставимо активні пальці рук перед собою і м'яко по черзі призгинаємо праве ліве коліно. Праве ліве коліно. Штовхаємо праве ліве стегно вгору, намагайтесь п'яти не відривати від килимка. І тепер залишаємо праве коліно призігнутим, ліва нога повністю рівна. Залишаємо праву долонь або на активних пальцях праву руку залишаємо. Лівою рукою потягнулися вгору і м'яко погляд зберігаємо на центрі лівої долоні. Фіксуємо вдих. Передостанній. І заключний. І тепер вдих, м'яко відпускаємо ліву руку вниз. І знову по черзі призгинаємо праве ліве коліно. Руки на активних пальцях. І ще трошки більше задня поверхня ніг на витяжіння. Прекрасно. Залишаємо тепер ліве коліно призігнутим, права нога повністю рівна. Ліву руку залишаємо або на активних пальцях, або по можливості відпускаємо на долонь. Правою рукою піднімаємо себе вгору і зберігаємо одну рівну лінію від лівої руки до правої. Фіксуємо. І заключний глибокий вдих. І тепер вдих, відпускаємо праву руку вниз на активні пальці і знову призгинаємо по черзі праве ліве коліно. Ще трохи, ще трохи. Є. І тепер залишаємося тут. Поглядом потягнулися перед собою, зробили глибокий вдих, лівою ногою крок назад на глибокий випад. М'яко підтягнули ліве коліно, квадріцепс активний, глибокий вдих, піднімаємо руки вгору і з видихом сідаємо трошки глибше вниз. Не затримуємось тут, зі вдихом відпускаємо долоні під плечі, правою ногою робимо крок назад, у нас висока планка. І тут вже зі вдихом на видиху відпускаємо себе вниз на чатурангу дандасану або з колін, легшу версію, обирайте поки що для себе.
Зі вдихом пірнаємо на собаку мордою вгору, припіднімаємо коліна стегна, спина сильна, погляд перед собою. І з видихом йдемо на собаку мордою вниз. Є. І тут так само по черзі призгинаємо праве ліве коліно. Тягнемося правою лівою п'ятою до килимка. Кому треба, коліна призгинайте більше. Плечі розвертаємо назовні, спину розширюємо. І далі залишаємось тут, фіксуємо статику три цикли. Погляд зберігаємо між стопами. І тепер вдих, погляд перед собою. Ліве коліно на максимум до себе підтягнули. Крок вперед на глибокий випад на ліву ногу. Права нога рівна, підтягнута. Піднімаємо руки вгору. Перший воїн, сіли глибше. Не затримуємось, глибокий вдих. Відпускаємо долоні вниз або руки на активні пальці. Правою ногою відштовхнулись від килимка і робимо крок вперед. Довирівнялись за маківкою і знов трошки призгинаючи на початках коліна, обіймаємо себе за литки і йдемо корпусом глибше. Залишаємось тут вдих. Ще. Заключний глибокий вдих. Ще трошки глибше, пробуйте вже трохи довирівняти коліна, таз провернути вгору з видихом. І тепер погляд перед собою. Руки знов на активних пальцях. Глибокий вдих, правою ногою крок назад. Довивели руки вгору і з видихом сідаємо глибше. Долоні під плечі вдих. На видиху лівою ногою крок назад, висока планка. Розподіліть вагу, глибокий вдих. І тепер або йдемо вниз на коліна, або повну варіацію чатуранги з видихом. Зі вдихом піднімаємось вгору, спина сильна, погляд перед собою. І з видихом собака мордою вниз. І знову м'яко призгинаємо праве ліве коліно. Тягнемося правою лівою п'ятою. І залишаємося далі тут, фіксуємо себе на чотирьох точках опору. Якщо треба, коліна призгинайте, спина рівна в пріоритеті. Вдих. Заключний глибокий вдих. І тепер погляд вперед, вдих. Праве коліно на максимум до себе, округлили спину, крок правої ноги на глибокий випад. Руки припіднімаємо вгору, плечі відпускаємо вниз. Зі вдихом руки відпускаємо, лівою ногою поштовх, крок вперед, довирівнялись і знову утанасану глибше вниз з видихом. Залишаємось тут. Заключний глибокий вдих. Активні пальці рук, погляд вперед, вдих. Лівою ногою крок назад. Вивели руки вгору і плечі вниз. Не затримуємося, вдих. Відпускаємо долоні під плечі. Правою ногою крок назад, висока планка. Вдих. І знов чатуранга вниз з видихом. Зі вдихом піднімаємось вгору, потягнулись. І на видиху собака мордою вниз. Залишаємось тут, відцентровуємо, відбудовуємо положення.
Плечі розвертайте, спину розширюйте. Заключний глибокий вдих. Погляд вперед, вдих, ліве коліно до себе, округлили спину, крок. Права нога повністю рівна, активна. Руки вгору, сідаємо глибше. Зі вдихом руки відпускаємо вниз, правою стопою крок до лівої. Довирівнялись і м'яко нахиляємося знов вниз в уттанасану. Якщо треба, коліна призгинайте більше. Три цикли фіксуємо. Заключний глибокий вдих. Активні пальці рук, погляд вперед, вдих. Правою ногою крок назад. На першого воїна вивели руки вгору, сіли глибше. Зі вдихом долоні під плечі. Лівою ногою крок назад, у нас висока планка. Вдих. Чатуранга дандасана, повна версія без колін. Зі вдихом вгору. І на видиху повністю вниз. І залишаємось тут, фіксуємо, відбудовуйте положення. Кому треба, коліна призгинайте, не нехтуйте цим. Заключний. І тепер вдих, погляд вперед, праве коліно до себе, крок, вивели руки вгору, сіли глибше. Вдих, руки під плечі, лівою ногою крок вперед, довирівнялись трошки більше і йдемо вниз в уттанасану. Фіксуємо тут. Заключний. І тепер вдих, руки поставили на активні пальці перед собою і м'яко попризгинали праве ліве коліно. Ще трохи, ще трохи. Є. І тепер залишаємося на початку килимка, призгинаємо коліна, корпусом торкаємося стегон, руки через боки переводимо вперед, сідаємо ще глибше, продовжуємо корпусом торкатися стегон, плечі штовхаємо назад, погляд перед собою, вдих. Заключний глибокий вдих, ще трошки нижче і глибше, з видихом. Руки переводимо назад, обіймаємо себе за литки, вирівнюємо ноги і лягаємо ще глибше корпусом до стегон. Кому треба, коліна залишайте трошки призігнутими. Вдих. Заключний глибокий вдих. І тепер вдих, руки на активних пальцях, потягнулися поглядом перед собою, призгинаємо два коліна, тазом тягнемося назад, руки через боки вперед, сіли ще глибше, плечі назад, вдих. Вдих.
Заключний глибокий вдих, ще трошки нижче і глибше, з видихом. І тепер збираємо долонь до долоні в намасте і м'яко виринаємо вгору за маківкою. Руки через боки піднімаємо вгору, глибокий вдих. І з видихом відпускаємо руки через боки вниз. Прекрасно. І тепер залишаємось тут на початку килимка. Далі будемо переходити до балансових позицій. Намагайтесь тримати центр активний, вашу опорну ногу, стегно підтягнутим, не провалюйтесь і поглядом зберігайте десь собі точку, оберіть, за яку ви будете чіплятися поглядом. Фіксуємо себе тут. Права нога залишається опорною. Глибокий вдих, долонь до долоні. Припіднімаємо ліве коліно, викладаємо ліву ногу в четвірку і потроху м'яко починаємо призгинати праве опорне коліно і сідати трошечки глибше. Глибокий вдих і м'яко пробуємо розкрити руки в різні боки, наче штовхаємо стіни в два боки, пальцями вгору. Залишаємось тут. Ще. Заключний глибокий вдих. І тепер вдих, складаємо долонь до долоні в намасте і м'яко потроху припіднімаємося вгору, повертаємо ліве коліно до себе і далі йдемо на третього воїна, праве коліно ледь-ледь призігнуте, лівою ногою наче спираємося в уявну стіну. Прохідне положення, глибокий вдих, лівою ногою крок назад і руки піднімаємо вгору і трошечки більше нахиляємося вперед. Фіксуємо тут плечі назад, вдих. Ще. Заключний глибокий вдих. І тепер вдих, відпускаємо долоні під плечі, правою ногою крок назад, у нас висока планка. Розподілили вагу вдих, і йдемо знов з коліна або повну версію чатурангу дандасану. Зі вдихом піднімаємось вгору, плечі внизу, коліна стегна підтягнуті. І на видиху собака мордою вниз. Залишаємось тут, фіксуємо. Відпочиваємо. Ще три. Заключний глибокий вдих. Погляд перед вдих, крок на початок килимка, довирівнялись і глибше пішли вниз в уттанасану. Призгинаємо коліна, якщо треба, маківкою тягнемося вниз, фіксуємо. Заключний глибокий вдих. І тепер вдих, призгинаємо коліна, руки переводимо вперед та штовхаємо назад, корпусом торкаємося стегон, руки через боки вперед, плечі назад. Фіксуємо вдих.
Заключний глибокий вдих. І тепер вдих, долонь до долоні в намасте. І м'яко виринаємо вгору. Є. Руки через боки вгору, вдих. І на видиху руки через боки вниз. Чудово. Залишаємося далі на лівій стопі. Пальці лівої стопи широко розкриваємо, як корінням проростаємо вниз. Долонь до долоні збираємо, фіксуємо поглядом точку, центр активний, глибокий вдих, праве коліно до себе підтягнули і м'яко викладаємо праву ногу в четвірку і потрошки починаємо призгинати опорну ліву ногу з видихом. І тепер вдих, просіли ще трошки глибше і м'яко, потроху по можливості розкриваємо руки в різні боки пальцями вгору. Вдих. Ще. Заключний глибокий вдих. І тепер вдих, збираємо долонь до долоні в намасте. М'яко потрохи починаємо виринати вгору, припіднімаємо знов праве коліно до себе і йдемо на третього воїна. Правою ногою, наче спираємося в уявну стіну, корпус до паралелі. Глибокий вдих, призгинаємо опорну ліву ногу, правою ногою крок назад, руки вгору і корпусом ще трошечки глибше. Плечі назад фіксуємо вдих. Заключний глибокий вдих. І тепер вдих, долоні відпускаємо під плечі. Лівою ногою крок назад, у нас висока планка. Вдих, чатуранга дандасана з видихом. Зі вдихом піднімаємося вгору. І на видиху собака мордою вниз. І залишаємось, фіксуємо. Плечі розвертайте назовні, спину розширюйте. Ще три. Заключний. Погляд вперед, вдих, крок на початок килимка, довирівнялись і глибше йдемо вниз, в позу глибокого витяжіння. Обіймаємо себе за литки, таз виштовхуємо вгору і маківкою вниз. Заключний. І тепер вдих, руки на активних пальцях, погляд перед собою, призгинаємо коліна, сідаємо глибше, руки через боки вперед, плечі назад. Вдих. Заключний глибокий вдих.
І тепер вдих, долонь до долоні в намасте. М'яко піднімаємося за маківкою вгору. Є. Руки через боки вгору, глибокий вдих. І на видиху руки через боки вниз. Прекрасно. Тепер сідаємо повністю вниз на таз. Стопи залишаємо перед собою, пальці дивляться вперед. Беремо себе під коліна, м'яко округлою спиною відпускаємо. Стопами ще трошечки до крок до себе. Глибокий вдих, м'яко піднімаємо таз вгору. Пальці рук збираємо схресно і плечем до плеча робимо крок. Залишаємось тут. Сідниці активні, підтягнуті. І чим вище таз, тим глибше грудний відділ розкриваємо. Ще три. Стопи сильні, тиснемо ними в килим. І заключний глибокий вдих. І тепер вдих, відпускаємо руки в різні боки, повністю відпускаємо таз вниз, підтягнули два коліна якомога ближче до себе і м'яко порухалися праворуч та ліворуч. Праворуч та ліворуч. І тепер збираємо стопи разом в повітрі. Обіймаємо себе ззовні за стопи, коліна розкриваємо в різні боки і залишаємося в метелику. Плечі, лопатки поперек внизу, притискаємо, намагаємося до килимка, руки рівні, кульшові розкриті. І знов м'яко трохи праворуч, ліворуч. Праворуч, ліворуч. І далі залишаємось тут, підтягнули стопи ще ближче, коліна розштовхнули ще глибше і фіксуємо таз, не відриваємо. Заключний глибокий вдих. І тепер тут вдих, відпускаємо стопи, перехоплюємо вказівним та середнім себе за великі пальці на ногах, або якщо ви в шкарпетках, можете руки поставити зсередини на стопи. Обирайте своє комфортне положення, свою позицію і м'яко йдемо на позу щасливої дитини. Таз намагайтесь не піднімати від килимка, штовхаємо себе ще трошечки більше, передню поверхню стегон тягнемо до килимка і м'яко також рухаємося праворуч, ліворуч, праворуч, ліворуч. І тепер залишаємось тут, натискаємо себе на себе ще трошечки більше і фіксуємо. Розвантажуємо поперек, таз. Заключний глибокий вдих. І тепер вдих, знову збираємо ноги повністю разом, коліна до коліна. І трошки порухалися праворуч та ліворуч. Праворуч та ліворуч. Вирівнюємо повністю ноги вздовж килимка, стопи від себе, руки переводимо назад, пальці великі на руках збираємо також схресно, підкручуємо таз, плечима вперше та востаннє за практику вгору, підтягнули їх до вух і м'яке витяжіння між руками та ногами в різні боки.
І заключний, ще трошки більше підкручуємо таз, тягнемося в різні боки з видихом. І тепер відпускаємо. Пальці рук знов схресно вже в іншому положенні великі. Стопи на себе пальцями вгору, знов підкручуємо таз і залишаємося. І заключний, ще трошки більше і глибше з видихом. І тепер повністю відпускаємо, розслабляємося. Знов два коліна до себе підтягнули, чолом до колін і м'яко прокочуємо себе кожним хребцем вперед та назад. Вперед та назад. І на третій раз залишаємося в положенні сидячи. Збираємо ноги схресно перед собою. Довирівнюємося. Руки через боки переводимо вперед, пальці рук схресно, округлили спину і м'яко порухалися праворуч та ліворуч. Праворуч та ліворуч. І тепер піднімаємо руки вгору, глибокий вдих, поглядом себе супроводжуємо, складаємо долонь до долоні і м'яко заплющуємо очі, викладаємо долонь до долоні перед грудним відділом в намасте. Всю увагу фіксуємо всередині. І зараз дихаємо, спостерігаємо за відчуттями в тілі. І можете прям просканувати себе від маківки до кінчиків пальців ніг. Поспостерігати за тим, що відчуває тіло зараз. Звернути увагу на кожну його частину. Зараз обов'язково подумки подякуйте собі та тілу за практику. Подякуйте тілу за всі можливості, які воно вам дає, і себе абсолютно за всі дії та реалізації. Зігрійте долоні ще трошечки більше. І тепер це тепло передаємо серцю, очам і зверху вниз огортаємо себе. Вкриваємо чистою зібраною енергією та повною безпекою, наче м'якою теплою ковдрою. І повертаємо руки в центр, робимо ще один повний глибокий вдих. З видихом розплющуємо очі. Намасте. Щиро дякую вам за практику, за те, що порухалися разом зі мною, стали ще здоровішими і приділили собі час та своєму тілу. І ми з вами зовсім скоро вже побачимося в нових відео на килимках. Намасте.